За нікнейми у Тіктоці можна давати якісь окремі винагороди, бо, ну, вони дуже тішать місцями. Тобто, ну, по них, знаєте, раніше фотографів була така тема, типу, що по аватарці можна було, в принципі, скласти твій психологічний профіль або поставити діагноз. Да? От там теж, боже, хто як себе тільки не називає. Ну, але мені, я чому на це так звернула увагу, прям, ну, захотілося посміятися з цього, бо мені дві дівчини залайкали пост, і от просто прочитайте підряд. Знаєте, як ми колись любили брати якийсь текст і читати там перші слова отак в стовпчик. Так ви от прочитайте: «Моя госпожа, даже Ксю», там Світлана Вікторівна, здається. <laughs> Це клас.